Харі Крішна, подільчани. В місті Подільську за останні два тижні відбулося щонайменше три дуже важливих та гучних події. Так що місцеве ЗМІ вас про це не повідомляє, попри те, що вони отримують щонайменше три мільйони гривень на рік з нашої вами кишені, тоді зроблю це я. Безкоштовно, але з задоволенням, як завжди. Інформація від інсайдерів, тому що офіційної інформації наразі поки що немає. І так, минулого тижня на перевезенні ухилянтів був викритий заступник карного розшуку Андоній Олександр. Так, так, це саме той Андоній, якщо пам'ятаєте, коли хлопець біля поліції обляв себе бензином та зробив самопідпал, а потім незабаром у лікарні помер. Через те, що Антоній проти нього фабрикував справу. Тоді Антоній це питання вирішив і залишився непокараним. Але цього разу щодо ухилянтів його вів відділ К та записували його розмови та фільмували його події. І в якусь мить Андоній зрозумів, що його ведуть, та він просто втік. Точніше, не просто втік, а прихопив з собою табельну зброю. Тобто, якщо табельна зброя була при ньому, то він був під час виконання службових обов'язків. Тобто, використовуючи своє службове становище, він перевозив ухилянтів. А вже ж це дуже гучні події, тому що зникла зброя табельна, та його шукали усім відділом, тому що е, начальник поліції Іван Жуковський міг не лише отримати догану, а мав бути звільнений або відправлений у відставку. Тому шукали всім відділом через друзів, через знайомих неофіційно знайшли. Андоній через друзів зброю це передав, якби влаштував це, і вони домовилися, що або Андоній піде у тюрму, або піде, як зараз це роблять, у батальйон «Лють», захищати нашу батьківщину. А вже ж останнє обрав другий, тому що буцегарня – це злочинець, а у батальйоні «Лють» ще можна отримати Героя України. Також хочу нагадати, що по моїй справі кримінальній Андоній також приймав участь і сидів у засідці, і також фабрикував проти мене справу. Тож Андоній, не рий яму ні під кого, тому що сам в неї можеш потрапити, що ми наразі і бачимо. Наступний персонаж – це директор комунального підприємства «Чиста громада» Задорожний Олександр, який був викритий у привласнення бюджетних коштів на суму майже мільйон гривень. Саме тому, до речі, напевно, він раптом захворів, пам'ятаєте?
Я на лікарняному.
А, на лікарняному?
Тобто на лікарняному, але ми бачимо, пересувається по двору, вигулюючи собаку. Та думає, що ж робити? За кордон не поїдеш, кордони зараз зачинені.
На дружину не перепишеш майно, бо вона також працює заступником міського голови ТВО мера міста Олега Богдановича Албанського, який, до речі, і призначив Задорожну Людмилу своїм заступником, а Задорожного Олександра директором чистої громади. І, можливо, вони цей мільйон мали між собою розподілити, щоб потім начебто допомагати Збройним силам України цим хизуватися, але не сталося. До речі, це черговий доказ того, що не треба заходити командою у владу, тому що потім, можливо, придеться за це червонити. А треба проводити прозорий конкурс і призначати осіб, та якщо їх викрили, карати без вагань, конфісковувати майно тощо, аби інше було, як то кажуть, неповадно. А вже цього тижня також був викритий начальник дільничих Новіков Володимир на отриманні хабарі. Деталі поки що з'ясовуємо, але обіцяю, незабаром ми вам про це розповімо. Також хочу подякувати усім, хто був долучений до цих справ, Ес Бе У, Де Бе Ер тощо, які викрили цих осіб, але це подяка. Але якщо хочете повагу, тоді треба викрити головних, на мою думку, ворогів нашої України та нашого міста. Це голову Подільської Р Д А Михайла Лазаренка, якого плідні стосунки з окупантами у Придністров'ї, окупованої частини Молдови,
Наша земля єдина, віра в нас одна. Тому слава вам, слава Україні і слава вашому Придністров'ю. Святом вас!
а також першого заступника міського голови Олени Музичук, яка кожного року їздила до окупованого Криму до своєї доньки і підтримує там стосунки. Виїжджала лише вона через паспорт російський, саме тому ніде нема фіксації, що саме вона перетинала кордон. Ну, а вже ж наближеної особи до голови Подільської Р Д А Богдана Мельника, який обвинувачений за шістьма важкими статтями Кримінального кодексу, який спостерігає за порядком на кордоні, як громадська організація. І це використовується також, аби послабити наш кордон і також перекидати ухилянтів, а вже ж не безкоштовно. Тобто на цьому збагачуватися. І тоді, коли ви цих осіб викриєте, повірте, я буду вам не лише дякувати, а називати вас дійсно служба Божої України. Хочу додати, що ось так все влаштовує Господь Крішна, який захищає своїх відданих і знищує зрадників. Вірте в нього, моліться йому та вимовлюйте махамантру Харі Крішна, Харі Крішна, Крішна Крішна, Харі Харі, Харі Рама, Харі Рама, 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 Харі Харі. І ви це побачите і відчуєте зворотній зв'язок. Харі Крішна.